Інтернаціональний союз, міжнародна громадська організація, влаштувала захід, присвячений до двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. Представники різних національностей, які називають Україну своєю другою батьківщиною, вважають обов'язком вивчати життя та творчість великого Шевченка.
Здесь растут наши дети, здесь мы, мы с этой страной, с, этой, с этим государством связываем свою жизнь, свое будущее. И мы, конечно, будем трудиться на благо этой страны. Очень важно, на наш взгляд, что именно в такой тяжелый период для Украины, когда ее немножко пытаются разорвать на части, люди, тем не менее, находят время и собираются и посвящают часть своей жизни великому Кобзарю.
Вечір особливий тим, що діти нацменшин читали відомі вірші Тараса Григоровича усіма мовами світу.
Không có gì để làm nhưng mà không phao không vả. Đừng có xa không, đừng có làng cứ không để. Nhưng ai không có nhưng có ra không làng không xa không bể.
Омӯзед, хонед, дигарҳоям омӯзед, чӣ доред, шарм надоред, ки айзод барорад модар, Худо айзод барорад онро.
عندما يدركني الموت ألحدوني وسط سهب فسيح من سهوب أوكرانيا الحبيبة.
Արևի դեմ հարդին խաղում էին ամեն մեկը, ներկած մի ձու ձեռքին, ու պարծենում էին նրանք իրենց նվերներով։
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було.
Також на заході презентували найдавніший документ, датований тисяча вісімсот шістнадцятим роком, який стосується життя і родини Тараса Шевченка.
Відсканований документ. Ось тут можна буде побачити, тут повністю склад сім'ї, це батько Григорій і його сини, і дочки. І з тої сторони це ревізька казка. Хочу коротенько сказати, ревізька казка – це документ, введений вперше Петром Першим. Це була так звана ревізія, коли проводилася ревізія.
Представник африканського континенту з гордістю повідомив про те, що Шевченко був знайомий з його земляками та ні в якому разі не соромився і тим паче не принижував їх, хоч це було звичним у ті часи. Також гість передав бібліотеці Деміївська у подарунок картини Шевченка.
Этот портрет Айра Олдрича, который сделал сам Тарас Григорьевич Шевченко, это символизирует вот эту дружбу Украины и другие национальности.
Ліліта Абрамян, новини культури.